21 листопада ми святкуємо одне з найбільших свят – Введення в храм Пресвятої Богородиці. Це свято розповідає про подію, яка стала важливим кроком у підготовці до приходу Ісуса Христа у світ.
Батьки Діви Марії, праведні Йоаким та Анна, довгий час не мали дітей. Вони щиро молилися Богу і дали обіцянку: якщо в них народиться дитина, вони присвятять її на служіння Господу.
Бог вислухав їхні молитви, і в них народилася донька Марія. Коли Марії виповнилося 3 роки, батьки вирішили виконати свою обіцянку. Вони привели її до Єрусалимського храму.
Там їх зустрів первосвященник Захарія, майбутній батько Івана Хрестителя. За переданням, до входу в храм вели 15 високих сходинок. Маленька Марія, на диво для всіх, сама, без допомоги дорослих, швидко піднялася цими сходами.
Після цього первосвященик Захарія за натхненням від Бога зробив надзвичайну річ. Він увів трирічну Діву Марію у Святая Святих, найголовніше і найсвятіше місце у храмі, куди не міг заходити ніхто, крім первосвященика, та й то лише раз на рік.
Те, що Марію вели туди, мало глибокий символічний сенс. По-перше, Марія – це живий храм. Старий храм, збудований з каменю, прийняв ту, яка сама мала стати живим храмом. Адже саме в ній мав оселитися Син Божий Ісус Христос.
По-друге, у храмі Марія виховувалася, вивчала Святе Письмо і готувалася до своєї майбутньої великої місії – стати матір'ю Спасителя. Ця подія символізує зустріч старого заповіту, який представляв храм, з новим, який прийде через Марію.
Свято Введення вчить нас вірності обіцянкам та довіри до Бога. Воно нагадує, що кожен із нас покликаний впустити Бога у храм своєї душі. Це свято початку нашого спасіння, день, коли та, що мала народити Христа, була урочисто приведена до храму.